Без люблячого батька залишилася донька та син, без коханого чоловіка – дружина. Тернопільщина прощається з героєм, жителем села Надрічне Андрієм Савчуком. Екіпаж на щиті з полеглим героєм рухається через Тернопіль до рідного дому. Труну з тілом бійця люди зустрічають на колінах, дорога рясно встелена квітами та лампадками. Із загиблим бійцем Андрієм Савчуком прощаються в селі Надрічне Бережанської громади. Біля рідної домівки військового зібралися рідні, друзі, побратими та односельці.
Миру всім.
Сльози на очах, смуток та невимовна біль – це те, що переживають у ці хвилини найрідніші. Від дому похоронна процесія вирушає до церкви. Востаннє Андрія несуть вулицями рідного села. У церкві священники за Андрієм відправляють панахиду.
Ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо покійних.
Військовий досвід Андрія Савчука розпочався ще у вісімдесят дев'ятому році. Тоді чоловік служив строкову службу в армії, згодом одружився. Через кілька років чоловік почав працювати у Бережанській міжвідомчій охороні, далі за кордоном. А коли почалось повномасштабне вторгнення, знову взяв зброю до рук. Андрій долучився до десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У сто восьмому окремому гірсько-штурмовому батальйоні виконував обов'язки стрільця-санітара. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року батальйон знаходився на передових позиціях, б'ючи ворога на Луганщині та Донеччині. Біля церкви над труною бійця розгортають кількаметровий синьо-жовтий стяг.
Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Дружині Андрія Савчука Галині вручають грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Ховають Андрія Савчука поблизу церкви. Він перший боєць із села, який загинув, захищаючи Україну. Батальйонний прапор і берет, в якому служив герой, один із побратимів вручає доньці Юлії.
Мого тата Андрія вбила клята Росія, забрала в один момент. І поза зоною вже абонент. Не подзвонить ні вам, ні мені. Його душа в небі, а тіло в землі. Він був добрий, нас, нас всіх захищав, тому Бог його до себе забрав. Цього тижня приходив у сні багатьом із села і мені. Він Бо вже не зміниш нічого, сказав. І востаннє так міцно обняв. Не знаю, як біль подолати. Спи із міром, наш дорогий тато.
Побратими кажуть, Андрій був порядний, людяний, відповідальний і надійний, не відмовлявся від жодних завдань і завжди усміхався.
Тяжко. Він був настоящий герой. Він любив Україну. І побратимів він ніколи не лишав. Він вважав. І ніколи так йшов на позицію, він ніколи не відказувався. Отакий побратим був. Він наш герой.
Попрощатись з Андрієм прийшла й його двоюрідна сестра Олександра. Пригадує найщасливіший спільний спогад.
Зустрічі за столом родинні, коли ми святкували, чи Новий рік, можливо, було, чи я вже навіть не пригадаю, що це за святкування було, але це зібрання, знаєте, родиною за, за столом і радісні всі, усміхнені. І я знаю, що це була надзвичайно добра і життєрадісна людина. Я сьогодні говорила своїм друзям, які також були тут, і родині. Мені сьогодні весь час вчувається його голос. Як він вітав мене, коли ми приїжджали. Ми не, не, вже пізніше трошки, ми вже не так часто бували, як скоріше, як в дитинстві, але тим не менше, ми як приїжджали, то завжди він, ну, так радісно якось звучав його голос. І завжди от його згадую, він мені усміхнений згадується.
У чоловіка залишилася дружина, дочка, син, брат і велика родина.
Він в мене на руках виріс, що навчився зі мною і на рибу, куди я йшов, я його все з собою брав, бо хочу йти, хочу йти туди, хочу йти до лісу, хочу йти на суниці, на малини, на гриби. Я йому все разом йшли, йому показую, які гриби можна збирати, які не можна збирати, що йому пояснював.
Військовий героїчно загинув на передовій лінії оборони шістнадцятого вересня цього року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області. Вічна слава і пам'ять герою.
Вулиця Бережанська в Тернополі може отримати іншу назву. Її хочуть перейменувати на честь загиблого героя України Сергія Короля. З такою ініціативою до Тернопільської міської ради звернулися побратими та родичі бійця. Таким чином хочуть вшанувати та увічнити пам'ять військового.
Це людина, яку поважають всі. Це людина з великої літери. Як людина, як військовий. Це справжній герой України. І хлопці з роти, рота називається рота Махно, це його позивний, вийшли з такою пропозицією. Вичитали в інтернеті, що є закон, указ президента про те, що Героїв вулиці можна називати ім'ям Героїв України.
Король Сергій Володимирович народився першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Тернополі. Після закінчення школи обрав військовий шлях та у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив Полтавське вище військове командне училище зв'язку. До двохтисячного року ніс службу в рядах Національної гвардії України, де знайшов друзів та майбутніх побратимів.
Сергій Король служив зі мною з дев'яносто другого року до двохтисячного року. В одному підрозділі ми проходили службу. На протязі цього часу ми здружилися, ми дружили і з сім'ями, і родинами, і це були і не службові, скажімо так, відносини, а були різні. Ми разом відпочивали, разом служили, жили разом, скажімо так, ну, дружньою, дружньою такою нашою офіцерською сім'єю.
Участь в бойових діях Сергій брав ще з часів окупації Криму. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках захищав Україну під час АТО на території Донецької та Луганської областей. Після початку повномасштабної війни двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. На фронті виконував бойові завдання у Полтавській, Сумській, Харківській та Донецькій областях. За часи служби Сергій Король став командиром роти, яка зараз носить його ім'я – рота Махно. Саме такий позивний мав воїн. Він ніколи не боявся ворога, навпаки, нерідко першим йшов у бій. Побратими пригадують, Сергій завжди брав відповідальність на себе та дбав про безпеку підлеглих. Завдяки тому, що був майстром своєї справи, мав авторитет серед військових як свого, так і інших підрозділів батальйону.
Він болів за свій підрозділ, підрозділ займав позиції перед великою кількістю, скажімо так, ворожих з'єднань. Ні разу підрозділ не відступив. До певного періоду Сергія не було в підрозділі ні втрат, нічого. Він виконував всі свої службові обов'язки як командир, як, як офіцер на дуже високому рівні. Це був патріот.
Свій останній бій Сергій Король прийняв на річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять третього року. Він командував підрозділом на позиціях в районі населеного пункту Масютівка Куп'янського району Харківської області. Там ціною свого життя вберіг рідну землю від ворога. З моменту загибелі командира минуло понад півтора роки. У спогадах підлеглих він постає як відповідальний очільник роти, гідний поваги кожного.
Сергій Володимирович не прагнув медійності, він не був зареєстрований в соцмережах, але своїми геройськими вчинками, своїм життям, яке він віддав за волю України, він заслуговує на те, щоб його ім'я було вписано в історію Тернополя. Найменше, що ми можемо зробити, це назвати вулицю в честь його імені.
Мені пощастило взяти участь у багатьох боях під керівництвом Махна. І у кожному він проявив себе як мудрий лідер і хороший керівник.
Він заслужив на нашу повагу.
Перейменувати саме вулицю Бережанську вирішили не без підстав. Тут народився, виріс та прожив ціле життя командир Махно. Про це розповіла рідна сестра бійця Олена Шестопалко. Вона пригадує, що з Сергієм завжди була в дружніх стосунках. Він завжди захищав її, був опорою та підтримкою. Саме на честь брата Олена назвала свого сина. За словами жінки, Сергій свою вулицю дуже любив, тож таким чином вшанувати пам'ять героя – це найменше, що може зробити суспільство.
Я рахую саме перейменування вулиці – це як один з інструментів для того, щоб люди постійно пам'ятали і пригадували собі, завдяки кому вони можуть і далі жити і працювати на цих вулицях, щоб вони не забували про це. І це саме менше, що ми можемо зробити для цих героїв, для цих хлопців, які проявили неймовірну мужність і героїзм, захищаючи нас усіх.
Під час прийняття рішення про перейменування вулиці міська рада враховуватиме думку жителів Тернопільської громади. В опитаних нами тернополян міркування з цього приводу різні.
В цій ситуації, що зараз у нас є, в стані війни, тільки, щоб будь-що, щоб можна було якось, не знаю, застовпити, якось позначити, що ми пам'ятаємо їхню якби жертву, їхній внесок. І, ну, думаю, що це абсолютно, ну, нормально, абсолютно, я за, я підтримую такий варіант.
В принципі, підтримую, тому що, ну, як би сказати, так вшановується пам'ять от наших героїв, тому в цьому нічого такого зазорного я не бачу. От якби навпаки було, знаєте, там з якоюсь, може, метою би намагались зробити так, щоб забували, а так то цілком підтримую.
Не знаю, можливо, це не настільки добре, тому що всі привикли до вулиці Бережанської, а буде ніби вулиця інша перейменована, тому, можливо, всі будуть так і ставитись до цієї вулиці, як Бережанської, оскільки привикли.
Треба міняти, як кажуть, ті московські традиції вулиці на наші хлопці.
В міській раді розповідають, що зараз в Тернополі триває процес обговорення з приводу перейменування вулиці. Після цього за результатами громадського обговорення складуть відповідний протокол і далі винесуть проєкт рішення на розгляд сесії Тернопільської міської ради. Там вирішать, чи будуть перейменовувати вулицю, чи залишать стару назву. Окрім того, поділились, як перейменування вплине на мешканців вулиці.
Для мешканців потрібно документів вносити зміни вносити, тому що в випадку перейменування будь-якої вулиці Мешка... Їм залишаються всі документи нормативні, тобто всі, що вони мають на житло, на земельні ділянки, вони залишаються незмінні, і лише в процесі майбутнього переоформлення, купівлі-продажу або вступу в спадщину, тоді вже оформляються документи на нові. Тобто зараз нічого для мешканців, ніяких змін не буде безпосередньо відбуватися.
Долучитися до громадського обговорення та опитування може кожен тернополянин. Проголосувати за чи проти перейменування вулиці можна в електронному порталі мешканця. Опитування знаходиться в розділі «Є демократія». Для того, щоб віддати свій голос, варто авторизуватися. Зробити це можна за допомогою електронного підпису. Також проголосувати можна в застосунку «Є Тернопіль». Усю необхідну інформацію про громадське обговорення можна знайти на сайті Тернопільської міської ради в розділі «Участь громадськості». Опитування та громадське обговорення триватимуть до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Так проходить підготовка до благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України. Його організовують матері полеглих героїв.
Саме цим заходом ми хочемо показати, що сьогодні кожна людина повинна робити щось на своєму місці. Ми не маємо права сидіти і бути байдужими і чогось чекати, не знаючи чого. Знаєте, нашим воїнам вкрай там нелегко, їм дуже важко. Ми всі, чим можемо, ми повинні їм, їх підтримувати і допомагати.
Ідейницею заходу стала Софія Курик. Її син Микола загинув у березні двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Київщині. Жінка каже, що організовуючи благодійний ярмарок, продовжує справу свого сина – наближати перемогу України.
Ми віддали Україні найдорожче – це своїх дітей, але ми продовжуємо надалі допомагати своїм дітям тим, які, бо чужих дітей не буває. Тим дітям, які, тим синам, які сьогодні на передовій, які захищають наш, нас.
До ініціативи жінки долучилось ще дев'ять матерів полеглих захисників. Вони готуватимуть смаколики, які згодом продаватимуть задля доброї справи. Перші приготування жінки розпочали вже сьогодні.
Кожен має якісь завдання, ми збиралися, один готує налисники з різними начинками, хтось круасани з різними, хтось випікає наші галицькі пляцки. Кожна мати має якесь завдання, вона чимось долучається своєю працею до цієї ярмарки.
На кухні пані Софії допомагають Любов Бугайська та Галина Цимбаліста. Вони розповіли, що саме готують зараз.
Асортимент печива у нас різний, весь домашній. Різні коржі, є і сметанкові, є шоколадні, є желе. Начинки у нас також як фруктові, так сметанкові, звичайні, такі заварні креми.
Всі наші рецепти, наші домашні, які ми вдома печемо, які ми ще дивилися в інтернеті, підзбирували. Все свіжесеньке.
Млинці в нас із капустою, м'ясниці, млинці в нас з грибами, млинці в нас будуть з сиром, млинці з грушею і з яблуком.
Окрім ласощів, відвідувачі ярмарку зможуть придбати дитячі книги, іграшки, вироби з глини, прикраси, декоративні свічки. Для дітей проводитимуть майстер-класи, зокрема, робитимуть ляльки-мотанки. Проходитиме ярмарок двадцять дев'ятого вересня на вулиці Сагайдачного. Виручені кошти спрямують на закупівлю спеціальної амуніції для третьої окремої штурмової бригади.
Наталія – дружина загиблого військового Павла Фіцая. Її чоловік проживав у селі Полупанівка Скалатської громади. Пішов на війну у січні двадцять третього року добровольцем. Рідних, переповіла Наталя, поставив уже перед фактом. Він ні з ким не радився, зробив це за покликом душі.
Він пішов добровільно, так як він вважав, що це його обов'язок захистити свою країну, свою сім'ю, свою у нього донечка. Він переживав. Тому вони всі, їх тоді пішло десять чоловік добровольцями, всі разом. Я горджуся ним. Він у мене найкращий. Він був добровольцем теж два місяці перед тим, як в чотирнадцятому році. Ну і служба в армії більше такого не було.
Павло обіймав посаду солдата. Служити чоловікові довелось на Запоріжжі. Там восьмого червня того ж року і загинув.
Якщо чесно, це був його перший бій, перший і останній.
Поховали військового в Полупанівці, у нього залишилась п'ятирічна донечка Вікторія. А сьогодні в Тернополі дружині Наталії Фіцай вручили орден полеглого воїна. Відзнаку за мужність третього ступеня посмертно отримала дружина загиблого героя Василя Димнича Інна. Чоловік пішов на фронт двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Його по повістці забрали і пішов. І, ну, служив. Спочатку був в Житомирі, щось там вони навчання були, а потім їх на Донець забрали, у них була Константинівська частина. І тоді вже їх взяли на передову. Він був оператором протитанкового взводу роти вогневої підтримки.
За цей час чоловік навіть мав контузію, каже, лікувався, а далі знову повернувся на позиції.
Він був такий, ну, м'який, бо він, як то кажуть, сказав, ну, каже, я мушу йти, бо як там хлопці будуть. Каже, вони там, а я що?
Загинув сорокарічний військовий п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Богородичне Донецької області. Без батька залишилася донька. Загалом орденами за мужність третього ступеня та орденом полеглого воїна нагородили одинадцятьох військовослужбовців посмертно. Нагородження провели в Музеї національно-визвольної війни Тернопільщини. Вічна пам'ять та шана героям.
Розповідь про двох справжніх чоловіків, які самі вирішують свої проблеми. Один з них – Олекса, воїн УПА, інший – Віллі, колишній піхотинець Вермахту. Це головні герої повісті «Останній герой» українського прозаїка, журналіста, нашого краянина Олександра Вільчинського. В залі обласної тернопільської бібліотеки з нагоди двадцятиріччя від виходу цієї книжки зібралось десяток людей. Модерувати захід завітала Ганна Осадко.
Знаєте, я не від вас не перший чую, що, що ж було потім, я не знаю. Це герої вже, ну, потім могло, могло розвиватися і в тому напрямку, і в іншому.
Написати повість, каже Олександр Вільчинський, його спонукали дитячі спогади, розповіді й перекази, що чув від старших. Підходив до цієї теми з великою відповідальністю та острахом, боячись написати щось не так. Та зрештою вирішив, варто написати про те, що обговорював із друзями і що чув від старших поколінь.
Я з дитинства знав ці всі історії. Українська повстанська армія. У нас в лісі були криївки, була база. І, але, ну, вони спочатку починали як війну з німцями проти вивезення наших людей в Німеччину, потім уже з більшовиками, з совєтами. Ну і це тривало десь до початку п'ятдесятих. Ну а сама історія, як багато історій, вигадана. Деталі справжні, реальні персонажі є, як вигадані, так і реальні.
У повісті автор згадує про знайомі усім нам почуття, вірність, любов до батьківщини, до матері, про зраду, ворожнечу та боротьбу.
Мені здається, все-таки для молоді, для молодих вона цікавіша, хоча, бачите, вже майже не залишилось свідків цих подій, які були сімдесят років тому, може навіть, ну, давніше трохи. Це Друга світова війна і після Другої світової. Але е, виклики, якісь внутрішні проблеми, переживання, кожне покоління проходить знову.
Автор каже, книжку він написав досить швидко, всього за три місяці. При цьому ділиться, писав про те, про що давно мріяв прочитати сам, але нічого схожого не знаходив.
І ми бачимо, ну, на жаль, от така історія, що й зараз. Війна, герої не останні. Останній герой – це, ну, така, такий образ, але герої народжуються знову і знову, і вони народжуватимуть доти, доки в цьому буде потреба. І я м, Ну, намагався написати таку історію цікаву, правдиву, живу.
Про те, що книжка стає все актуальнішою, каже й модераторка заходу Ганна Осадко. Жінка додає, повість на часі з кожним роком війни, де ворог завжди той самий.
Це книга про спадковість поколінь, які борються, про те, що навіть останній герой часто стає першим героєм, про те, що одне покоління відходить, гине, але на противагу знову з'являються в кожному іншому поколінні молоді люди із серцями запаленими, із очима ясними, які не бояться піти на війну, які готові загинути за свою батьківщину.
Наприкінці зустрічі Олександр Вільчинський пообіцяв подарувати три примірника книжки учасникам, які поставлять найцікавіші запитання. Одну з книжок отримала Юлія, студентка першого курсу журналістики.
Це якраз нагода прочитати його книгу, тому що його творчість є неймовірна. Я читала деякі його казки дитячі, насправді, і це реально дуже гарні книги. Тому «Останній герой» буде в списку, думаю, моїх наступних книг на місяць, щоб прочитати їх.
Загалом на захід завітали студенти, колеги, поціновувачі творчості тернопільського прозаїка Олександра Вільчинського. Після зустрічі усі присутні мали змогу зробити фото з автором та поспілкуватись.
чотирнадцятирічний Матвій Крутюк з Тернополя став чемпіоном з греко-римської боротьби. Всеукраїнський турнір з цього виду спорту, а також з дзюдо та боротьби самбо відбувався з чотирнадцятого по шістнадцяте вересня у Вінниці. Спортсмен виступав у ваговій категорії до сорока кілограмів.
Він відборовся чотири сутички, перші три виграв чисто технічно, а четверта сутичка вже фінальна за перше місце, вже було трошки важче, але проявив характер і виграв ці змагання.
Турнір присвятили військовим спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони «Шаман-Бат». В ньому взяли участь понад двісті п'ятдесят спортсменів з усієї України, а також учасники з Молдови.
Барабаш Назар, який проборовся також п'ять сутичок, три сутички з них виграв, дві програв, за вихід в фінал програв і за третє місце програв. Він у нас вихованець його тренер Лученко Володимир Володимирович. І ще один учень наш боровся також в ваговій категорії до тридцяти кілограм, Тимофій Осецький. Ну, першу сутичку він програв, та дитина стала, не вийшов в фінал, і та дитина стала третя, і вже його далі не потягнули.
Сам Матвій розповідає, що греко-римською боротьбою займається вже вісім років. Під час змагань хвилювався, проте тренер допомагав йому порадами та підказками. Займатися цим видом спорту, ще будучи малим, захотів сам.
Перший брат почав ходити, і мені стало цікаво, я сам пішов.
Може, були такі думки, що от важко, все, я не буду ходити?
Не було.
За словами хлопця, розвиватись в цьому напрямку планує і надалі. За головну мету ставить здобути звання олімпійського чемпіона. Подальшими планами поділився тренер Матвія Андрій Телебан. Він розповідає, що братимуть участь як в чемпіонатах України, так і в змаганнях за кордоном.
Два клуби за кордону запрошують на змагання. Це Чехія, яка буде четвертого-шостого жовтня відбуватися. І не забуваємо, що в грудні ми проводимо е, традиційний вже турнір в місті Тернополі пам'яті Василя Дмитровича Дем'яного. Тоді також буде приймати участь вся наша школа і вже будуть приїжджати до нас діти.
За словами Андрія Телебана, турнір, в якому його підопічний здобув перемогу, був символом пам'яті про тринадцятьох загиблих військових зі спецпідрозділу. На змаганнях також були присутні родичі полеглих воїнів.